Привіт! Ви дивитесь вечірній Київ! Мене звуть Коза Пугало. Сьогодні ми будемо розібратися, хто ж наші експерти допоможуть чи не допоможуть, тож він. І, а ти ж експерти? Нема експертів. <laughs> У мене таке відчуття, не можу розповісти. Носоріг або ні. Бенні Бірд кожен день зі своїми жартами. Все розібратися. І коли не, не допоможуть своїх експертів, хтось він доглядає. І так, і сьогодні нам прийшов гості Філіп Сміт. Вітаю вас, Філіп Сміт, ви дивитесь вечірній Київ. Да, конечно, я уже смотрел эту программу. Можете смотреть все, что доказано. А, кажется, а что вот такое сопротивление или наука? Наука — це правильно. Колись я обіцяю цю програму дивитися. А дивитися програму я ніколи не побачила такого стиліста. Майже те, коли я менше все представляла. А кажется, я остановилась. Ай, Філіп Сміт, ніколи не доглядай. Е, це була вечірній Київ. Мене звуть Пугало. До побачення.